Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 24. Наші серця б'ються в унісон. 19 вересня 2023 року. Мій дорогий духовний брате Гіріраджа Свамі, прийміть, будь ласка, мої шанобливі уклони в пилу ваших лотосових стоп. Слава Шрілі Прабхупаді. Стосовно вас, Махарадже, я без вагань використовую такі високі слова, як пил ваших лотосових стоп, тому що для мене ви представляєте втілення того, ким я прагну стати одного дня, повністю відданим учнем нашого славетного духовного вчителя Шріли Прабхупади. У всіх проявах ви втілюєте його досконалого представника, тож в моїх очах ви також є бездоганним представником Господа Крішни, Верховного Бога особи. Це може здатися глибокодумним твердженням, як для духовного брата, але все ж воно є цілком правдивим. Це твердження підсилює Шримад Бхагаватам 7.4.31. Він, Прахлада Махараджа, мав всі якості справжнього брахмана, мав зразковий характер і був рішучий у своєму прагненні зрозуміти абсолютну істину. Він охоче прислуговував будь-якій шанованій людині, а про бідних дбав, як батько про своїх дітей. Для однолітків він був люблячим братом, а своїх духовних наставників, шкільних вчителів та старших духовних братів шанував на рівні з Верховною особою Бога. Тому ви гідні мого поклоніння. Справді було б нерозумно не шанувати вас як високого духовного брата. Падмапурана Уттаракханда, яку процитовано в коментарі до Шримад Бхагаватам 11.17.37, чітко стверджує: ті, хто поклоняються Господу Говінді, але не поклоняються його відданим, не повинні називатися відданими, їх треба знати лише як претендентів. На мій погляд, ви найдосконаліший оратор Шримад Бхагаватам серед живих. Ваші лекції характеризуються авторитетністю, адже кожне ваше слово ґрунтується на вченнях гуру, шастр і садху. Слухаючи ваші промови, можна відчути, як оживають вірші Бхагаватам. Сама богиня навчання та освіти Сарасваті наділила вас унікальною здатністю прикрашати свої лекції захоплюючими анекдотами та враженнями від часу, проведеного зі Шрілою Прабхупадою. Ці спогади випробувані часом завдяки вашій глибокій любові до його божественної милості. Моє серце зберігає глибоку прихильність до Шріли Прабхупади та його місії в цьому світі, тому я шукаю притулку біля ваших лотосових стоп згідно з останніми настановами Шріли Бхактісіддханти Сарасваті Тхакура. Усі ви, будь ласка, палко проповідуйте про Шрі Рупу та Шрі Рагхунатху. Наше остаточне бажання є стати порошинками біля лотосових стоп послідовників Шрі Рупи Госвамі.
Ви, Махарадже, один із таких послідовників, за яким я йду вслід. Вірний цьому принципу, я впевнений в успіху. Моє тверде переконання базується на словах Шріли Прабхупади, які він писав мені у своєму листі від 1971 року. Будь ласка, продовжуй дотримуватися всіх правил і настанов, щодня повторюй 16 кіл Махамантри і завжди йди вслід піднесених відданих. Так із часом я прийму тебе як мого учня з належною посвятою. Я старанно дотримувався вказівок Шріли Прабхупади і згодом отримав ініціацію. Я продовжую дотримуватися цих настанов, щоб досягти мети мого посвячення, чистої, непохитної любові до Радхи та Крішни. Оскільки ви відіграєте ключову роль у моєму шляху до цієї мети, я з гордістю оголошую себе послідовником мого дорогого друга та доброзичливця Гіріраджа Свамі. Я вірю, що ваші учні будуть раді почути це, і тому я також шукаю їх благословення. Сакала Вайшнава паде мора намаскара, ітхе кічху апарадха нагука амара, Гойячхен гойбен Прабхур джато бхакта врінда, вандана корі сабара чхара наравінда. Я шанобливо вклоняюся лотосним стопам усіх вайшнавів, молячись, аби уникнути образ та намагаючись догодити їм. Усім вайшнавам, які колись були, та всім вайшнавам, які колись будуть, я вклоняюся їхнім лотосовим стопам. Поет Девакінандана Даса. Махарадже, хоча наші зустрічі зараз не часті, все ж ви залишаєтеся близьким моєму серцю, адже наші серця б'ються в унісон завдяки нашому зобов'язанню виконати місію Шріли Прабхупади в цьому світі. І що це за місія? Духовний вчитель Шріли Прабхупади висловив це недвозначно у своєму коментарі до Шрі Чайтанья Шикшамріти. Там він пояснив: у вченнях Шрімана Махапрабху є лише дві головні настанови – розвивати смак до повторення святих імен і виявляти співчуття до занепалих душ. Я справді вражений тим, що, незважаючи на ваш похилий вік, все ж ваша проповідь продовжує поширюватися різноманітними шляхами. Кожного дня, коли я відкриваю свій комп'ютер, перше, що я роблю, це жадібно шукаю ваші чудові оголошення, які незмінно починаються словами. Я запланував наступні програми, до яких ви можете приєднатися в Zoom, YouTube або Facebook. Більшість програм триватиме від 1 до 1,5 години. Починаємо за тихоокеанським часом.
А ваші літературні внески, коли ви знаходите час? Ви так зайняті, старанно повторюючи свої 16 кіл щоранку, і мені подобається, як ви, дивлячись в камеру, усміхаєтеся, вітаючи тих, хто приєднується до вас у цих зустрічах. Ви поглинені своїми запланованими програмами, все ж часто приймаєте гостей у своєму ашрамі, а ще, без сумніву, є потреба у відповідях на багато листів, адже багато відданих звертаються по ваші настанови. Я розумію, що багато ваших книг є свідченням вашої непохитної прихильності до вказівок нашого улюбленого духовного вчителя. У листі до вашого дорогого друга Сатсварупи Махараджа 28 лютого 1972 року Шрила Прабхупада відповідав: «Ти ставиш запитання про суть книг, які я хочу, щоб ви написали, як мої учні. У свідомості Крішни немає обмежень. Великі особистості, такі як Госвамі, Вішванатха Чакраварті та всі ачар'ї, написали численну кількість книг, тож і я теж пишу їх. Подібним чином книги будуть написані і моїми учнями. Будь ласка, згадуйте мене час від часу, Махараджі. Ви отримали милість Шріли Прабхупади на ранньому етапі свого духовного шляху, адже це благословенний факт, що, розмірковуючи про вашу присутність як гостя на програмі в Бостоні в перші дні нашого руху, Шрила Прабхупада справді молився Крішні. Нехай цей молодий чоловік стане твоїм відданим. Благословення чистого відданого ніколи не пропадають даремно, якщо одержувач є щирим. Ви є живим доказом цього. Ми всі дякуємо за вашу непохитну відданість Шрілі Прабхупаді та його місії в цьому світі. Нехай Шрила Прабхупада продовжує обливати вас своїми благословеннями, доки ви не досягнете досконалості. Цей момент точно не за горами. Парам гоп'ям апі снігдхе сісьєвач'ям іті срутіх тачруятам Махабхага Голока Махімадгуна. У Ведах йдеться про те, що вірному учневі можна розповісти таємницю, тому, о найщасливіший, тепер, будь ласка, послухай славу Голоки. Бріхад Бхагаватамріта, частина 2, глава 1, текст 6. Ваш друг, слуга та шанувальник Індрадьюмна Свамі.